вісімнадцятого червня Україна відзначає День дільничного офіцера поліції. У Шостці дільничні офіцери щодня стоять на сторожі безпеки громади, вирішуючи широкий спектр завдань – від профілактики правопорушень до розкриття дрібних злочинів.
В цілому, ну, як правило, превенція – це профілактика злочинності, адміністративних правопорушень, тому ми якось як контролюємо, скажімо так, дільниці, територію, щоб у нас була мінімальна кількість, а бажано взагалі не було адміністративних правопорушень або інших злочинів. В принципі, ця суть моєї роботи заключається саме в цьому, але виходить так, що доводиться і постійно якось, скажімо так, скупчувати всю цю інформацію, всі ці маси, тому що зараз такий час, що злочинів постійно відбувається дуже багато, тому намагаюся боротися з цим. Найчастіше це у нас крадіжки, якісь бійки, тілесні ушкодження. Ну і, звісно, це цивільно-правові відносини, тобто у когось якісь ситуації між сусідами, родичами або щось ще, ну це мінімальні якісь проблеми, але це на повсякденній основі.
Одним із найбільших пам'ятних моментів за останній час у службі Максима стала ситуація, коли він із напарником вчасно прийшли на допомогу людині з серйозними тілесними ушкодженнями.
Домедичну допомогу, скажімо так, так, накладали турнікети, обматували, і людина була в такому стані трошки після свята, скажімо так. Але навіть в цьому стані ця людина була дуже вдячна працівникам поліції, що прибули вчасно, провезли до, до працівників Б Ш М Д, відвезли до лікарні і там надавали ще допоміжну якусь допомогу лікарям. Тобто це якась ситуація, яка виходить, і людині допомогли, і працівникам скорої допомоги, швидкої допомоги, і виходить, я ситуацію виконую свою чітко обов'язки.
Цей випадок не лише приніс подяку від громадянина, а й показав, наскільки важливо дільничному бути готовим до будь-яких ситуацій. Найбільше в роботі Максиму подобається момент, коли вдається допомогти людям. Це надає сил і мотивації працювати далі.
Напевно, робота з дітьми. Іноді відбуваються такі ситуації, коли ми так трохи спілкуємось, трохи бачимось, навіть щось чуємо позитивне в нашу адресу як працівників поліції. І, в принципі, напевно, один з десяти випадків, коли буває таке, що людина вдячна не тільки думково, так, а й словами, і каже: дякую вам, працівнику поліції, дякую вам участково. Це такі е, мелочі, да, оце такі отнюдь ситуації, які бувають дуже рідко, але це дуже приємно.
Ця робота вимагає вміння спілкуватися з людьми та знаходити підхід до кожного.
Е, совісність, зваженість рішень, е, працелюбність і самопожертва.
Молодим людям, які розглядають кар'єру дільничного, Максим радить бути готовим до викликів і працювати з максимальною віддачею. Ця професія вимагає дисципліни, але вона дає змогу реально впливати на безпеку громади. Будьте відповідальними і вірте в те, що робите, наголошує він.
Працівники поліції, не тільки дільничі офіцери, це, в принципі, сама по собі структура дуже тяжка. І треба реально розуміти те, що не так все, як в книжках читається, тут романтики дуже мало, тут ситуація, що треба бути відповідальність на себе набирати максимально потужну.
Напередодні професійного свята Максим Дерунов звертається до своїх колег.
Високих погонів, високих звершень, максимального терпіння, благополуччя в сім'ї, в родині. Нехай діти на вас пишаються, нехай батьки будуть вами горді. І, звісно, обнімаю, цілую, ви найкращі.
День дільничного офіцера – це не лише професійне свято, а й нагода подякувати тим, хто щодня стоїть на варті спокою Шосткинської громади. Їх щоденна, але надзвичайно важлива праця є фундаментом громадської довіри до поліції та важливим чинником безпеки нашого міста.